Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна.
Квітне в садочках червона калина, рідна земля для нас всіх Україна.
Раді ми вас привітати, бо у нас сьогодні свято.
Будемо нашу рідну мову вивчати і шанувати.
Що за диво наша мова? Слово тягнеться до слова, речення сплітається, думка розцвітається.
Солов'їну, барвінкову, колосисту, навіки, українську рідну мову дар мені дали батьки.
Берегти і плекати буду всюди повсякчас, бо єдина так як мати, мова в кожного із нас.
Звуків дуже тут багато, у природі все звучить. Свище вітер, грім завзято, в темнім небі гуркотить.
Навесні співає пташка і струмочок десь дзюрчить, джміль гуде, дзвенить комашка, все по-своєму звучить.
Звуки зібрані у слово, що в далеку давнину утворили рідну мову, українську, чарівну.
То говорить поле хлібне, луг, трава шовкова, найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ о ній, вона барвиста і чудова, і нищити її не смій.
Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно у світі жить.
Ти мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить.
Вона ж у нас така багата, така чарівна, як весна, і нею можна все сказати, і найрідніша нам вона.
Країна моя Україна, ще пращурів пам'ять жива, знайома тут кожна стежина, і сонце мене зігріва.
Хай пісня твоя, Україно, злітає, як птах у блакить, а мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить.
Вічне сяйво і спів солов'я, півонія, мальви, жоржини, моря діамантів – це мова моя, це мова моєї України.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України диво первісткове, багата мова й вічно молода.
Впала з неба в землю сонячна краплина, із краплини тої виросла калина. Стали до калини звертатись дівчата, білим цвітом коси почали квітчати.
Солов'ї змостили гнізда на калині, і з тих пір по світу диво пісня лине. Солов'їна пісня, мова калинова, а від них і наша українська мова.
Мово ж моя мова, мова України, ти моя казкова пісня солов'їна, розцвітай під небом, цвітом квітом ясним, а любов до тебе в серденьку не згасне.
А слів у мові не порахувати, яскраві, наче зорі вечорові, дзвінкі, немов трембіти у Карпатах, могутні, наче хвилі ті Дніпрові.
О слово рідне, шум дерев, музика гір блакитнооких, шовковий спів степів широких, Дніпра між них левиний рев.
Серце народу – це мова, це слово, нації гордість, культура, престиж. Тож розправ свої крила, лети на свободу і над світом чарівно звучи.
Українська рідна мова – найцінніший спільний скарб. Це Шевченка вічне слово, тиха пісня, добрий жарт.
Мова, українська мова, вона співуча, лагідна, дзвінка. Мова, українська мова, єдина, рідна й дорога така.
Цвіти розвивайся, мова, слова пелюстки розкривай, і в душах людей веселково дзвінко, мов пісня, лунай.